Ростуть наші діти, з ранніх літ вони славлять Бога за те, що мають у житті. За яскраве сонечко, за небо голубе, за краєвиди, за Україну і також за милість Господню. Сьогодні дітки хочуть подарувати Богові, подякувати Богові за таких чудових матерів, за їх золоті руки, за люблячі серця, виразити слова вдячності найдорожчим людям за дароване життя, за щоденні молитви, за турботу і їхню любов, що не знає меж. Місяць травень – це також місяць і Небесної Діви Марії, яка є заступницею скривджених і знедолених, яка благословила у хресну путь свого єдиного Сина Спасителя Ісуса Христа.
Ой, маю три мати, матері, і всі три хороші. Три матері, як, як три квіточки, як часні розі. Перша мати л, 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 непорочна лілея біла і з сніданковим ласком пречиста діва.
Непорочні.
Друга мати це є найкраща на світі Україні. Україні. Ім'я лється наша славна Україна. Друга мати, а що про неї гарно сказати? Це є ласкава, мила моя рідна мати.
Мамо люба, щира, мила, дякую щирим тепер, ти, що мене тебе щиро, що Господь поберег.
Матусю наша, ми це знаємо, багато ангелів є в Божім раї, та на землі лише один між вами, це наша рідна мама. За вас ми молимося Богу, за вас благаєм Пресвятого, що вам здоров'я, силу дав, щоб щастя, радість вам послав, щоб оминало лихо і пригоди злі. Матуся наша, ангел на землі.
Сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, шукала стежинок не шукала, і долю неньки рідною була. Виконуй долю, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе Не залишай нікого в біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина співає, та її до серденька пригортаю.
Мамо, добре, що ти є, ніжне сонечко моє, від твоєї теплоти так і хочеться рости. На ніжне добрігу, я люблю тебе найбільше, бо рідніше, ніж ти, і на світі тебе не знайти. Мамо, добре, що ти є, ніжне сонечко моє.
Матусю, хай збудеться те, що ти хочеш. Хай стежка проляже троянда, де ти покладаєш. Матусю, як то
Хай буде,
буде добра удача усьому. Хай буде добробут у домі, багатство і радість і наснага, шана людська і повага.
Квітки слово і мама і зілові мови.
Ще в колисці немовля, слово мама ти немовля, найдорожче.
І тільки виявляти слово мама, виявляти і слово вчити, і слово вчити і мови.
Хай звучить у рідній. Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів обговорити когось із них. Слова чи вірші. Я біля своєї мами, бо я завжди маленький, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй написав ті слова уявіть. Мамо, мене вибач, що я став дорослий, вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мамо, а може я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Може, трохи пізно став і розуміти, і не часто дарувати народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив.
Кожен раз, коли вона мене обіймає і разом із татом все про Бога питає, я з радості плачу, що маю таких батьків. Мамо, ти мене що я став дорослий, вже минула завтра осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а може я до тебе завтра приїду, і не одну годину собі на рідні тебе посидим.
День травневий, день весняний, трави, квіти весняні. Навкруги, куди не глянеш, все сміхається мені. І в таку чудневу днину між пташок дзвінких пісень, в серці кожної людини, що в любові мами день. День такий приносять діти до мамів любов свою в подаруночках і квітах кажуть: я тебе люблю.
Підтримуємо наших дітей.
Ми, звичайно, ми, звичайно, приготували ці квіти для батьків, для наших мам. І я думаю, що добра нагода є сьогодні привітати.
Май силу.
Ми так планували минулої неділі, але ми трошки зробили продовження цього свята і хочемо, звичайно, що для наших матерів. Ще далі програма. Я хочу тільки подякувати пані Галині, подякувати нашому музичному супроводу в особі нашої Галі, яка і провадить навчання.
Знімай силу.
І бачите тут також малюнки нашої другої Галі, яка є нашим художнім керівником. І сьогодні ми собі зробили таке дійсно миле свято насамперед для вас, дорогі матері. Наша церква завжди акцентує на День матері, тому що це руки матері, які виховують, які стараються, які дбають. І тому ми так приготували для всіх. Зараз приготуємо ці квіти, щоб ви відчули, що ви є потрібні, що ваші діти є здібні. І, напевне, що наша програма, яка формується навколо ваших дітей, і я дуже дякую всім, хто допомагає, отцю диякону нашому Тарасу, дякуємо нашій Галині за музичний супровід, яка навчає їх співати. Я думаю, що якби Ольга Михайлівна побачила, я думаю, може побачила десь на Золочів.нет, Їй би дійсно було приємно чути те, що а, пісня Андрія Кузьми, Кузьменка, Скрябіна, як його там називають, такий спосіб. Звичайно, що ми планували, це була дуже така моя мрія, щоб ми могли співати разом пісні його. Ну, на жаль, так склалося, що немає його в живих, і, звичайно, а пісні залишаються. Я думаю, що ми а, такі мали добрі наміри і десь будемо так старатися розвивати. В нього дуже багато в репертуарі таких пісень, і одна із тих якраз пісень сорок третя осінь чи «Мам» пісня. І я думаю, що сьогодні ми зафіксуємо цю нашу подію. Хочемо ще раз висловити всім щиру подяку. Наша спільнота чим раз більша, більша і більша. І ми починали з того, що ми взагалі мало що мали. Сьогодні наші хлопці бачили на службі Божій, прислуговували, вони так гарно вдягнуті. Вже такі, колись як перший раз одна така дитина прийшла і вдягнулася в дальматику, каже, я як Д'Артаньян. Знаєте, але звичайно, що а, мушкетери то тільки в кіно, а наші гарні хлопці, мужчини тут сьогодні гарно приготовили. Дякуємо всім вам, батькам, що ви дбаєте за те, щоб ваші діти були, вибачте, так скажу, може пафосно, нічим не гірші, але навіть і кращі, ніж інші діти, тому що ви, над-, ви з ними займаєтеся більше, почасто, знаєте, коли здорові діти, то ми то не оцінюємо і кажемо, якось воно буде. Тобто так, може, ігноруємо то, знаєте, а коли дитина має якісь свої вади фізичні, ми тоді починаємо дбати, щоб їх витягнути, і не, не, не без того, що ці діти навіть фактично духовно можуть бути ще краще, ніж ті, що бігають, знаєте, вони кажуть, моя дитина чимось гірша, не гірше, повірте мені. Вони церкви не обкрадають, як деякі, знаєте, в Золочеві навіть є такі діти, е, вроді би як неповносправні, нормальні, а, а, а церкви обкрадають, інші речі роблять. Тому ваші діти є прекрасні, вони перед Богом є набагато кращі, можливо, ніж ті, що бігають, знаєте, так, десь без нагляду і без батьківської опіки. Тому вони є молодці, ми їм дуже дякуємо, що вони так стараються, приходять, вчаться. І, а нам дякуємо спонсорам і дякуємо всім, хто допомагає нашій спільноті. Наперед щиро дякую Золочів.нету за те, що можемо висвітлити нашу новину. І всім вам, батькам, складаємо там, роздали, всім нашим матерям дороздаємо. І хай Бог вам винагородить сторицею, щастя вам, здоров'я, Божого благословення і всього-всього найкращого. Дякую всім. Христос воскрес!